Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO». Дякую вам, мої дорогі підписники, що ви зі мною, що ви слухаєте а, ті інтерв'ю, які я виставляю, і не тільки інтерв'ю. І хочу вам подякувати за те, що ви є, і що ми можемо в той чи інший спосіб комунікувати, щоб доносити правду, ділитися важливими думками щодо того, що відбувається в сьогоднішній день. А я би хотів декілька слів сказати про молитву, яка відбудеться дванадцятого листопада в всіх християнських церквах, починаючи від євангельських, завершуючи католицькими православними церквами, саме в цю неділю, яка буде перед нами, ми матимемо можливість кожен на своїх церковних богослужіннях звершити молитву за дітей-сиріт. А хотів декілька слів сказати від себе. Ви, дехто із вас вже знаєте мою історію, але в мініатюрі поділюся, щоб ви розуміли, наскільки важливо говорити про сирітство в плані того, щоб стати на захист тих, хто сьогодні не може себе захистити. А перше почну з того, що я народився в місті Одесі в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. А, так сталося, що моя рідна мама, вона не могла мене після народження забрати до себе додому. І на це була вагома причина. Причина була в тому, що, ну, для неї це була вагома причина, і ця причина полягала в тому, що її родичі, тобто її рідна сестра і мама, тобто моя тітка і баба, вони її вмовляли про те, щоб Тетяна, коли вона взнала, що в своїх дев'ятнадцять вона буде народжувати дитину, а чоловік, тобто мій батько, він, а, мій батько, який відмовив, він не був навіть її чоловіком законним, просто він а, так якби дружив і на фоні цікавих почуттів він, ну, зробив те, що він зробив. Тобто появився я, нагуляний Валентин ОПРЯ. Я цього не стидаюся, тому що <clears throat> колись так і говорили, що от нагуляні діти – це ті, які виростають без батька. Ну, або зробити зробив, а далі завершити справу не міг, тобто взяти відповідальність за виховання. І тому а, моя мама, вона мусила при, змусила прийняти таке непопулярне рішення, тому що її Е, мама і її сестра вмовляли, мовляв, треба робити аборт. Ну, я дякую своїй рідній мамі, що вона відмовилася від цієї пагубної думки, і все ж таки вона народила мене, і я знаходився в ясельному притулку Білгород-Дністровського. А це такий лікувальний центр був, і саме до двох років я взагалі не ходив на своїх ногах. Більше в мене був рахіт, одним словом. І лікарі казали, як вже згодом я дізнався, що, як мені сказали, якщо б вас не підняли е, через два роки на, на ваші ноги, то прийшлося б вас передавати в інтернат закритого типу е, для людей, які, скажімо, неспроможні фізично, психічно і так далі. Ну, дякувати Богу, мене все ж таки лікарі підняли, і я ходжу на своїх ногах. Після Білгород-Дністровського ясельного притулку я попадаю в Львівський дитячий будинок номер один по вулиці Тадзіцькій на той час. І саме там я знаходжуся три роки. Це дошкільний заклад, в якому ти перебуваєш до трьох років, до, до, до шести років, від трьох до шести. Дитячий будинок, ну, він нічим мені не запам'ятався таким аж аж аж, тобто такими якимись яскравими моментами, тому що це дитячий будинок був. Дитячий будинок для дітей-сиріт того часу, він більше був закритого типу. Якщо тепер можете ви, як гості, приходити до дітей, то сьогодні це можливо, а тоді це було ну, просто неможливо. А діти дітей виховували, так скажемо, і, давайте скажемо, невчасно ставали дорослими. Дорослими в якому плані, що ти повинен був думати про те, як вижити. Ну, але це не про дитячий будинок, це скоріше про школу-інтернат. Я навчався в Добромильській школі-інтернаті з першого по дев'ятий класи, а, а потім ще в десятому класі на два роки затримався у Лівчицькій школі-інтернат. І це як і Добромильська, так і Лівчицька школа знаходяться у Львівській області. Добромиль – це Старосамбірський район, а Лівчиці – це Жидачівський район, в якому я так само навчався. Згодом я... Чому я залишився на два роки в Лівчицькій школі-інтернат? Тому що не було такого, що дітей з інтернату колись приймали в якісь навчальні заклади. І тому мені прийшлося бути саме ще один рік, і потім я поступаю на навчання в швейне професійне технічне училище, в якому я здобуваю фах кравця по пошиттю верхнього одягу. Там я провчився в місті Самборі до так, три, три роки, до трьох років, так.
А після того був період такий, я би сказав, важкий для мене, тому що він був важкий в тому плані, що ти, ну, не було ні роботи тоді нормальної, тобто ніякого такого забезпечення. І я одним словом з училища вийшов, скажімо, ні кола, ні двора. Ну, дяка Богу за те, що в мене дві ліві, що і права, і ліва рука, що я можу працювати, щось робити, і таким чином я міг забезпечити себе. А жив свого друга Олександра Ригеля, і таким чином я міг собі допомогти. У швейному училищі навчаючись, я мав спроби шукати маму, і в певній мірі я вийшов на зв'язок з нею. Це раз. І друге, що потім вже згодом, коли я пішов в Євангельську церкву, я належу до Євангельської церкви, до, христи... до церкви християн віри Євангельської, а церква Віфезда, місто Львів. Саме церква Євангельська мене прийняла і мені послужила. І мій шлях християнського життя, він почався з церкви «Джерело життя» у місті Самборі. У місті Львові так само є церква «Джерело життя», це, скажімо, материнна церква, в якій був колись старшим пастором Майба. А на сьогоднішній день старший пастор – це мій друг Володимир Білих. І є в них дочірні церкві. Дочірня церква, одна із дочірніх церков – це церква «Джерело життя» в місті Самборі, якої пастор є Матвій Василь. Саме в тій церкві я почав своє християнське життя. І я дуже дякую пастору Василю і церкві, яка мене підтримала. Правда, цю церкву я завжди згадую з теплотою в своєму серці. Потім я був в церкві «Добра новина» певний час, де я так само багато чого корисного навчився, здобув, намагався, пробував, і деякі моменти получалося, наприклад, провести молодіжне служіння і так далі. І на сьогоднішній день я належу до Євангельської церкви, Хри... до Української церкви християн віри Євангельської, голова якої сьогодні є Анатолій Козачок. Для мене честь знаходитися саме в цьому братерстві, тому що відчуваю себе потрібним і так далі. Яка не без казусів в деяких моментах, але, слава Богу, я дуже довольний і скажу, що я радий, що я саме в, в цьому об'єднанні, тому що а, багато чого, що відбувається в об'єднанні, мені подобається, і я поділяю філософію і християнські цінності саме нашого братерства. Тому вдячний Богу, вдячний Богу за пастора Тараса Клівошку, за За Віктора Івановича Хрипту, єпископа церков християн віри Євангельської в Закарпатті, Ростиславу Мураху, який є єпископом Хмельницької області, йому вдячний, тому що саме Ростислав Мурах, він на мене дуже сильно повпливав у багатьох питаннях мого життя. І тому, Ростислав Миколайович, дякую вам, що ви були одні із тих, хто стали причиною великих благословень в моєму житті. Як друг, як наставник, як мій вчитель. Я це буду завжди пам'ятати. І мені не соромно, що саме вас я, можна так сказати, вибрав в наставники, щоб якось реалізувати себе в цьому житті. І <clears throat> саме важливе, що я хотів сказати ще з цього всього, саме важливе, я познайомився з, давайте скажемо, і знайомлюся з Господом Ісусом Христом, який любить мене і, незважаючи на мої слабості, Він мене приймає таким, як я є. Я не шкодую жодного дня, що я належу до Євангельської церкви. Скажу навіть більше, що завдяки навчанню в Львівській богословській семінарії я багато чого для себе почерпнув. Я навчався у місті Львів, в нас при об'єднанні церков християн віри Євангельської у місті Львові є своя, свій богословський заклад. І саме в цьому богословському закладі я провчився чотири роки. Дякую Роману Павловичу Соловію, який був свого часу ректором, потім Володимиру Салайдяку, який сьогодні є ректором семінарії, і всім працівникам семінарії, тому що дійсно завдяки ним я почав розвиватися як, як християнин і як служитель. От. І так само дякую вам, що ви посприяли тому, щоб я полюбив навчатися, щоб я був в певній мірі грамотним, кваліфікованим в тих питаннях, які я можу вирішувати. А що я хочу сказати? Це, скоріше всього, така історія до Дня молитви за дітей-сиріт. Я дуже попрошу вас, друзі, про те, в, в цієї неділі, яка буде, ви матимете можливість помолитися за дітей-сиріт, які сьогодні потребують батьківської любові, потребують захисту з боку дорослих людей. І в Україні, на жаль, через кляту війну сирітство помножується. Я навіть не скажу додається, помножується. Дуже багато дітей, яких батьки були вбиті під час цієї війни клятої. Багато дітей, які втратили батьків через те, що вони там захворіли, мали стрес і померли і так далі. Тому Якщо ви можете допомагати таким дітям, і принаймні ви можете допомогти дітям-сиротам України сьогодні тим, що ви щиро помолитеся дванадцятого листопада на своїх богослужіннях за дітей-сиріт, згадайте про це і допоможете їм хоча б молитвою. А якщо можете навіть допомогти їм тим, що ви будете підтримувати якусь сім'ю, де є дитина-сирота, це буде ще більший такий внесок з вашого боку. Тому ще раз дякую кожному пастору, кожному служителю, єпископу нашого братерства і не тільки нашого братерства, взагалі всіх християн, що ви молитесь за дітей-сиріт і допомагайте їм. Я хочу окремо подякувати Наталії Володимирівні Яцьків, Юрію Яцьківу і Ліді. Вона вже має зараз, давно вже має ім'я, прізвище свого чоловіка, але на цей час вона була Ліда Яцьків. Це та сім'я Яцьківих, які свого часу підтримали мене, і Наталя Володимирівна Яцьків, вона дуже сильно вболівала про те, щоб я пізнав Бога, щоб я став на шлях доброти і так далі. І Наталі Володимирівни слова, вони були почуті Богом, і тому я сьогодні можу сказати, що ну, щасливий і незважаючи на ті труднощі, які я пройшов в християнському житті, все одно я вважаю, що я щаслива людина, тому що Бог все одно зберігає, і навіть коли бувають складні моменти, я з них виходжу. Тому хочу подякувати, Наталія Володимирівна, вам за те, що ви зробили такий гарний внесок в моє життя. Подякувати Юрі, Лідії, що Юра і Ліда – це діти Наталії Володимирівни. Дякую вам так само, що ви посприяли тому, щоб я став на дорогу правди. І це родина католицька. Я їх дуже поважаю, люблю, пам'ятаю і про це буду завжди вам вдячний. І наступне, на що я хочу звернути увагу, хочу подякувати так само пастору Тарасу Калівошку, який вболіває за дітей-сиріт і не тільки, і він багато зробив чого, щоб діти-сироти могли пізнати Бога і міняти своє життя. Зокрема, в моєму житті пастор Тарас повпливав на те, що я став більше проповідувати в церкві і приймати ініціативу в служіннях. Тобто він, пастор, завжди довіряє людям, і таким чином я почав більше реалізувати себе в служінні. Дякую, Ростиславу Миколайовичу Мурах, вам за те, що ви у моє життя багато чого вклали. І дякую своїм названим батькам, яких я вісім років тому назад назвав мама Соня і тато Едік Жабури.
А, і їхні діти – це Максим, Андрій, Юра, Інна, Аня, Поліна. Дякую вам, що ви мене прийняли таким, як є. І дякую всій родині Жабурі, що ви, ну, ви зрозуміли мене і ввійшли в моє положення в тому, що у мене була потреба мати таку, знаєте, сім'ю, до якої я можу приїхати, поспілкуватися, і це приємно. От, і дванадцятого листопада відбудеться молитва за дітей-сиріт. Я прошу вас так само молитися за всіх дітей-сиріт України, тому що їм потрібна саме наша молитва і наша підтримка. І повірте, от та молитва, яку свого часу Наталя Володимирівна Яцьків молилася про мене, потім така була Ніна Яківна, вона відійшла вже давно у вічність, але коли я вчився в інтернаті, то вона дуже багато робила для дітей-сиріт і не тільки. І тоді, коли я був дитиною, вона так само на мене вплинула, і я Ніну Яківну буду пам'ятати завжди. Вона так само за нас молилася, і результат, от знаєте, от цієї щирої, тихої молитви цих жінок, вони принесли результат, що я сьогодні, ну, скажімо, не шкодую, що я живу як християнин. Правда, важко трохи дається бути християнином, признаюся вам, але Бог добрий, милуючий, тому це мене тішить, що я все ж таки можу ним бути і щось робити. Ще раз хочу закликати вас до молитви за дітей-сиріт дванадцятого листопада. Якщо в вашій громаді, тобто в вашому населеному пункті є діти-сироти, або є сім'я, яка опікується дітьми-сиротами, до речі, прийомні сім'ї і так далі, то я прошу звернути на них увагу і їх підтримати, тому що прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу Д Б С Т, в які були прийняті діти, потребують нашої сторонньої уваги, принаймні в молитві, доброму слові. Якщо ви знаєте такий дитячий будинок сімейного типу, то прийдіть навіть в неділю, знайдіть час, підіть саме в цей дитячий будинок і принесіть якихось смаколиків і просто приділіть часу для цих дітей. Тому дякую вам і дякую, що ви зі мною, дякую за ваші вподобайки, коментарі і все інше. Пишіть і до наступних зустрічей. І дякую, що ви, саме ви приєднаєтесь до молитви за дітей-сиріт, ви скажете це в своїх церквах. І це буде круто, тому що разом, коли ми молимося, це сила.